Всім привіт! З вами Настя, і сьогодні ми знову будемо робити реакцію на анімацію. Е, я вирішила взяти на перегляд таку анімацію, як Дивовижний цифровий цирк. Е, я багато де її бачила, ну, просто десь або якісь малюнки, е, або якісь е, теж там замальовки, комікси, не знаю, що це таке. Типу, якесь популярне, <laughs> але я не розбираюсь в цьому. Е, тому вирішила взяти подивитися, що це таке цікаве. Тому давайте глянемо, що це таке. <laughs> Так.
Ласкаво просимо до дивовижного цифрового цирку!
М.
Мене звати Кейн, і я ваш ведучий. І від сьогоднішньої програми у вас відвисне щелепа, всі рвуться мізки, і вам крутітиме ще, бо ви такого ще не бачили!
Мгм.
Правильно, Булько?
Ще пак, Кейн! Мені так кортить побачити, що ти підготував.
То не будемо гаяти часу.
М.
Розпочнімо шоу!
Є лантух і зубл, і кінгер тут. Рага та Джакс також Кафмову. У день, кожен день, кожен день, кожен день стрімко летимо.
Мгм.
Біля місяця, сонця, хто зна за що.
Що? Що? Де я?
М. А! Застряла в полу.
Кейне, це ще один ніп чи знову якийсь нещасний? Бо якщо це новий персонаж, то доведеться перероблювати вступну пісню.
Я точно пас.
Оце так!
<laughs>
Схоже, до нашого виміру завітала нова людина!
Як мені зняти цей шолом?
Ну давай, пробуй далі. Нам це так допомогло.
Ух.
Що тут коїться? Я одягнула якусь гарнітуру і тепер я тут.
Хм.
Хто ви такі? Як її зняти? Де це я?
Давай трохи заспокоїмось. Все буде добре, новенька.
М.
Усі ми це пройшли. Лиш зберися з думками.
Що тут коїться? Що?
Ні-ні-ні, дорогенька, у нашому льохсирк такими словами не кидаються.
<laughs>
Наш цирк існує, щоб насолоджувався будь-хто і будь-якого віку. Тебе, мій друже, занесло до дивосвіту. Тут можливо усе. О, окрім лайки.
<laughs>
Йосип босий. Н- ну, цейво, як мені тойво піти?
Ну, давай без паніки, але е, цього, піти звідси.
А.
Ніяк.
Що?
Стулися, Джакс. Але він має рацію. Вітаємо в новому домі і Тіллі.
Новий дім? Тобто?
Народ, годі знущатися.
Ми тут дуже давно. Та старий Кінгер тут, напевно, найдовше.
Хтось згадав про колекціонування комах?
Тому клепка в нього і поїхала. <laughs> Ой.
О, окей. Тепер я зрозуміла. Це лиш сон. І я маю підігравати, доки не прокинусь, так?
Як скажеш, мала.
Мені маску комедії розбили.
Це його, Кейне, влаштуємо пригоду для новенької чи як.
Бідолага.
Спочатку я б хотів провести тур цирком для нашої нової учасниці.
Ем,
Полетіли! Тут у нас намет! У цьому місці ти проживатимеш, проводитимеш свій вільний час і розважатимешся. Тут є такі заняття, як
<laughs> Ага.
кольки, міні-гольф і так далі. А тут у нас ландшафт! Підіть втопіться у річці глибокій чи розважтеся на цифровому карнавалі. Ніч, день, вже не мігрень. Володарка ти, роби вибір лишень.
це все, що тут є?
Звісно ж ні. Тут у нас безодня. Та ми зазвичай сюди не ходимо. Навіть я не знаю, що за її межами.
Це...
Залишаємося тут, у місці, де я можу спостерігати за тобою сотнями всевидячими очима.
Вітаю, Кейне, кохаю тебе.
Забираємося, поки місяць не завівся.
<laughs>
Стій, а що там?
Воу!
Ій.
Прибиральника у відділ тебе!
Вже лежу, босе.
Оу. Еволюція тебе оминула.
Стійте, чекайте, я там
<laughs> Я не можу. Еволюція тебе обминула. <laughs> Блін, капець то, що тут так багато всяких, е, типу, приколів з тим, що це реальні люди, які сюди потрапили, і вони вже просто змирилися. І в них у всіх просто, ну, на діаметрально різні характери. Це капець, мені це так подобається.
побачила двері на вихід. Там порятунок?
Вихід.
Існує він, ми б не пропустили можливості втекти.
Дійсно, про що ти взагалі?
Я е, <clears throat> запевняю вас, не існує ніякої двері на вихід. Просто у тебе, напевно, цифрові галюцинації! Результат перенесення свідомості до цифрового виміру.
Клянуся, я бачила.
Цифрові галюцинації!
Він щось скриває.
Ну, ми про щось інше потеревенимо. Як тебе звати?
Звати? Мене звати... О, Господи, чому я забула своє ім'я?
Усі його забувають, перетнувши поріг цифрового цирку. Одна з речей, яку я не контролюю, це ваша свідомість. Та я можу допомогти тобі придумати нове ім'я.
Моє ім'я.
Не напружуй свою милу голівку. За нове ім'я стане що завгодно. За умовами цієї угоди вище зазначена особа не має права вставляти в своє ім'я, а також брати за його основу елементи вульгарності, лайливі чи образливі слова, антисемітські висловлювання та будь-які речі, що якоюсь мірою утисняють певні групи людей. То що скажеш?
А, та байдуже, просто обери щось.
Ну що ж? Як тобі кситичі?
Я не...
Погоджуюсь, жах, спробуємо ще! А як тобі помні?
А? А, добре, просто я...
Маєш рацію, Джаксе! Треба влаштувати пригоду для нашої нової членкині Помні!
Я це ще п'ять хвилин тому сказав.
Ти полюбляєш пригоди? Дива, небезпеку, жахіття, біль, страждання, агонія, смерть, хвороби! Може, тортик?
Ням.
Ах ти дармоїд!
Ну, я не зовсім.
Оскільки ти новенька, то влаштуємо просту домашню пригоду, щоб ти звикла до того, як тут все відбувається.
Що? Та господи, не треба мені жодних домашніх пригод.
Моя дорогенька Зубл, хоч мені і боляче, та задля твого блага влаштую щось ненав'язливе. Сьогодні в програмі спіймати клоїнків! Отож, увесь наш дивоцирк був переповнений глоїнками. А ваша задача їх половити.
А що вони таке?
Чудове питання, Булько! Це малі...
Типу, що вони роблять?
Вони... Глоїнки – це малі непосидючі створіння, які крастимуть усе, що погано лежить. Навіщо ці малі дарунчики таке чудять? Як їх зупинити? Це ви з'ясуєте самотужки. Хай щастить і безмежних веселощів, зіроньки мої!
Ну таке.
Про що він торочив?
Та це просто ще одна з кейнівських пригод. Вони нас трохи розважають. Ну, знаєш, що ми тут не подуріли.
За себе говори, якщо буду потрібна, віться.
Найду його, ні, ні, не треба.
О.
Господи, а хто-небудь допоможи!
О, ні, вони вбили Зубл. Та пофіг, хтось голодний?
О, народ, пішли навідаємо Кафмо. Впевнена, він буде радий помні.
Моя неприступна фортеця!
Хоче з нами Кафмо навідати?
Ні, не дуже. Кафмо, схоже, збожеволів. Коли я його бачив востаннє, він без зупину торочив про якийсь вихід. Тебе нагадує Помні. Може, ти теж збожеволіла?
<laughs>
Але стійте! Можливо, це означає, що вихід справді існує?
А може, це означає, що у тебе геть клепка злетіла?
А ви про Зубл не забули?
Ну, думаю, я була б не проти запитати його. А було б це справжнім. А це не так, бо це все просто сон.
Хе, вона й досі це за сон вважає.
А, чому ти на мене так дивишся?
Дивлюсь на що хочу, допоки це мене якимось чином розважає. Ау!
Оу.
Окей, вони мені вже остогидли. Ти, я та Помні навідуємо Кофму. Поки Плаксійка та Загублений разом підуть шукати викрадену Зубл.
<laughs> Впевнений, що ставити їх в пару гарна ідея.
Мгм.
Ну, звісно ж, ці двоє мають найкраще психічне здоров'я та навички серед усіх.
Я б сказала, що в них <laughs> найгірше психічне становище, а на двох це ще хужіше. І вони взагалі нестабільні, тому що це просто набір якихось ленточок. А це я навіть не знаю, що. Якась фігура в халаті.
Ну, молоді, познущаємося з клоуна.
Хм.
Моя маска комедії знову зламалася.
А, о, Ланту, ти налякала мене.
<laughs>
Тож тут ми і живемо. Спимо, якщо точніше. Звісно, спати нам не треба, та іноді добре відволіктися та виділити трохи часу на себе, так? Впевнена, що для тебе теж. О, ось і вона.
Я досі ніяк не зрозумію. Ось ці ваші пригоди. Навіщо ви цим займаєтеся? Чому ви взагалі не шукаєте шлях, як утекти?
Ну, ми взагалі-то шукали, коли потрапили сюди, але з часом ти починаєш усвідомлювати, <laughs> що це неможливо, і що переслідування цієї марної мети поплавить тебе остаточно.
Хм.
З часом ти починаєш питатися, навіщо це все? І ти починаєш забувати себе, в чому сенс життя.
Хм.
Ну, а коли ти на межі, може статися щось неймовірно жахливе.
Уф.
Та нам не треба про це сьогодні хвилюватися. У першу чергу, завдяки пригодам ми маємо чим зайнятися та чим відволіктися.
Як добре, що ми зараз уві сні, так, Помні?
Хм. Ну таке.
Ще раз, чому ми тут? Що ми робимо?
Ми прийшли до нашого друга.
Хм.
А, може, він не вдома? Сподіваюсь, все добре.
Не хвилюйся, лялечко, у мене є ключ.
Стій, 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 що, що? Звід, звід, звідки у тебе ключі від кімнати?
Тю, у мене купа тих ключів, ніхто ж не вмер.
Хм.
До речі, я тобі подаруночок залишив, тож даш знати, як знайдеш. Ти ж не боїшся багатоніжок, так?
І.
Джакс! Я тільки їх боюся, навіщо ти так?
Ой, та може це загальне питання. Не перевіриш, не дізнаєшся.
Хм. У. Страшно.
О, а я це шукав. Дякую, що наглянув, Келпі. Ну я цей, папа.
Сісь.
Оу, Кафмо абстрагувався. Все, все добре? Що це таке? А, пам'ятаєш, я казала про той жахливий момент, коли тебе плавить і ти на межі? Га? Чекай, а може, самі розберемось, перш ніж до Кейна бігти?
Хм.
Воу-воу! Кафмо, послухай! Ми не завжди ладнали, от коли ти скаржився, що я ігнорую твої жарти. Клянуся, я вважала їх кумедними, просто у мене був невдалий день.
Ух. У.
Ей, ей, помні, чи не могла б ти трохи допомогти мені, будь ласка.
Уф.
Хоча, думаю, ти, ти не зовсім хочеш.
Уф.
Пробач!
Ау. Ну, таке собі, конечно. Уф. Да, жорстко, конечно. Щось його реально поплавило прям. Хм.
Гадки не маю, на що я дивлюся.
Ми побачили, як Лоїнг ніс частичку Зубл, пам'ятаєш?
<laughs>
А, точно. Дякую, що нагадала.
Мгм.
Ми в цьому жахливі, друже мій.
<laughs>
Ох, привіт, Ох, народ.
Джакс! Ми знайшли дірочку Зубл.
Шик.
А як там Кафмо? Сподіваюсь, він вже не ображається за ігнорування його жартів.
О, та краще не буває.
Мгм.
Клянуся, ніколи його таким щасливим не бачив.
Ну, радий чути, що наш друг не втратив свій здоровий глузд.
До речі, він просив передати це.
А! В смысле? Оце сволоч, конечно, він. Сісь.
Хм. <laughs> Страйк. <laughs> У.
Колекція комах?
Думаю, це гніздо.
Агоу? Р- Рагато? Тебе ж так звати?
Мгм.
Егей, я тут, помні!
С- Слухай, цей. Я. Я не хотіла тебе кидати, я. Ну, моя рука. Я. Я не знала, що робити.
Не хвилюйся. Зараз ти маєш знайти Кейна. Він підлатає мене і допоможе Кафмо.
Нічого не поняла.
Гаразд. А де його можна знайти?
А, я не впевнена. Гадаю, він десь неподалік, просто поклич його.
Ага.
А, добре, вже біжу, а ти просто сиди тут. Не те, щоб ти могла піти кудись. Ем, почекай мене, я скоро, обіцяю.
Угу.
Чудово! До речі, помні. Мені шкода, що твій перший день був настільки жахливим.
Ну таке. Тут, в принципі,
А, так, але не хвилюйся за це.
тут, в принципі, жахливо то, що вона попала в якийсь неізвісний вимір і е, не розуміє, що вообще происходить, що сталося, чого вони там, чого це все происходить взагалі. Це таке щось, ну, типа, непонятне.
Просто піду знайду Кейна.
Угу.
Аго, Кейне! У нас тут невеличка проблемка.
Угу. <laughs> Уф. <laughs> Угу.
Кейн?
Ой.
Ну, таке є.
Що за негланьківські істоти насмілилися явити свої нікчемні обличчя у гнізді королеви Глоньків?
А, то ось хто ти. Знаєш, варто було спочатку отримати мою згоду перед тим, як показувати щось настільки огидне.
Це нечувано. Кроликоподібне відкриває свою пащу в присутності моєї величності.
До речі, я теж королівська особа. Не будете такі ласкаві? О, а ось і Зубл. Вітаю, Зубл.
О, допоможіть, бовдури нещасні!
Це було грубо. Тепер не допомагатиму.
<laughs>
Ну, завжди програю.
Спіймав.
Ага.
Ей! Кінгере, досить пить!
Та все ок буде.
Мгм. Трошки все не ок.
Ховайсь, ховайсь!
Мгм. <laughs> Бібізяни. У.
Де ж той Кейн?
О, біжи, біжи до виходу. Поки не уйшов, давай. Ну-ка. Угу. Ага. О.
Незграбне свавілля з кольорових створінь. Чи важко зрозуміти, що все глоньком буде? Я це глоньк. Ви станете глоньком. Бог буде глоньком.
Це якось дивно і тупо.
Ага.
Ну, але ви все ж ви дивитеся.
Я сюди не по пригоди прийшов, я лиш ховаюся від...
Ага.
О, слава Богу, ти в нормі. Сподіваюсь, не пережила там ігрове шоу.
Е, я... Що ти в біса верзеш?
Ага.
Що це таке?
Просто Кафмо. Не парся за це.
Кафмо абстрагувався?
Та він в нормі.
І справді, як нам звідси забратися?
Аго, тупні, он там.
А.
А.
Нормально. <laughs>
Леді вперед. Хоча, на що я це сказав?
А! Я в шоці, конечно, з нього.
Стоп! А Помні хіба не з вами? Усе це начебто для неї було.
Тихіше, я ескалатора не чую.
Мгм. Ескалатора не чую. <laughs> Ага. Да. Да, щось я чувствую, що вона теж з ума зійде після цих бігань. У. Хм. Ага. Ти що? <laughs>
Ха-ха-ха! О, Булько, ти завжди знаєш, як змусити мене сказати це речення. Шок!
М.
Тривога на дивному годиннику в такий час?
Мгм.
О, ні, когось занесло до безодні! Це може погано скінчитись!
Мгм. <laughs> Мгм.
Ось і все!
Ну так <laughs> не дуже.
І хто ж наробив увесь цей безлад? А, точно, це ж я!
Кейн! Кафмо пройшов якусь кафмоморфозу та абстрагувався.
Кафмо абстрагувався?
М.
І чому мені ніхто не сказав?
<laughs> А чого ти сам не знаєш?
У глибокий льох тебе!
Ага.
Капець. Не вірю, що Кафмо просто отак взяв здався. Без образ, Кінгере, та я думала, ти будеш першим.
Хм.
Дякую.
Чудовий приклад того, що на Кінгера покладатися не можна.
Я просто в
О?
Угу. Все справи просто.
Думаю, мені треба вибачитися за те, що я брехав про вихід.
Хм.
Я знаю, наскільки вам хочеться, щоб він справді існував, та, знаєте, мені зовсім не приходило в голову, що розмістити на іншій стороні, тож цей проєкт я закинув, ось. І ви знаєте, що я ненавиджу показувати людям незавершену роботу.
Угу.
Особливо, якщо через це ви опинитеся у безодні. Хай там як, схоже, королеву Глоїнків подолано, тож пригоді кінець! Вашою нагородою стане неймовірно цифровий бенкет, приготовлений нашим булькошефом!
Мгм.
З любов'ю, на яку в мене є юридичний дозвіл.
<laughs>
А я б пожував чогось.
Ти ж нічого не робив.
То що, суті не міняє.
Хм.
Ну, не зовсім. В цифровому світі нам нема потреби їсти, пити чи спати. Тож цифрова їжа лише передає віртуальну насолоду від процесу, не даючи жодних поживних речовин.
Тю, та заспокойся ти, коли ти став експертом з цифрового світу.
<laughs>
Експертом у чому?
Да. Блін, як будто пластикова якась. Хм. Не. Ого, конечно. <gasps>
Дивовижний цифровий цирк!
То цей комп щось мав якесь значення, <laughs> походу, чи що?
Перекладено і дубльовано українською мовою студією LifeCycle.
О.
Переклад та редактура Вікторов Костянтин та Солдатов Сергій.
Угу.
Українською мовою ролі дублювали Киселичник Василь, Корженко Ігор, Білоусова Альона, Ємшанова Марія, Соловйов Максим, Веклімор Айла, Скромний Сашко, Солдатов Сергій, Шкребетько Карина.
Дем. Кого там ще є щось в кінці?
Вокал Дельвірта. Переклад та зведення пісні Борота Ілля. Режисер дубляжу.
Ну-ка. Ні, в кінці, походу, нічого немає. Так, добре. В принципі, доволі така цікава задумка. Я навіть взагалі не думала, що тут такий сюжет. <laughs> Я думала, там більш якийсь дитячий буде, як якийсь... Не знаю, тут більше На психіку щось давить, <laughs> як будто. Більш депресивне і не знаю навіть, як сказати, але реально, я думала, що там просто більш дитячий якийсь сюжет, а тут реально щось така якась страшна задумка, що потрапив в другий вимір, не знаєш, хто ти, що ти, куди йти і як вибратись з цього. Трошки реально страшно насчет цього. <laughs> Добре, будемо дивитися. Там є ще наступні частини, тому буду продовжувати робити на це реакцію. В принципі, доволі цікава, доволі класна анімація сама. Мені подобається, як воно виглядає, тому так, прикольно. <laughs> Пишіть свої думки в коментарях. Переходьте на телеграм-канал, пишіть там свої думки. Підписуйтесь. <laughs> Дякую всім за перегляд. Па-па!